Великдень. Днесь великодним дзвоном високості піднесено, співають небеса. Великий день гряде до нас у гості, цвіте над світом вічності краса. Барвистим колом навкруг церкви люди, розмай хустин і радісних облич. Такого свята не було й не буде, що йде до нас із глибини сторіч. Нехай ще ніч німа й прохолодна, викупується в темені зірках, але горить вже свічка великодня на пасочці, у церкві, у руках. Цвіте любов, співають херувими, і пахне світ в безмежності буття. Ідуть люди по землі, і я між ними. Як добре повертатись до життя. Скипає ранок біло-малиновий, і дзвін пливе з розхмарених небес. З гарячих слів народжується слово: Христос воскрес, воістину воскрес.